Ти класну історію згадала, да, про те, що цей комплекс Бога, коли я зможу мотивувати, да, і там є от в класичній книжці ці чотири типи співробітників, котрі може хоче, може не хоче, не хоче, не може. І для кожного з них, да, потрібна там свій підхід, да, чотири типи управління. І чи вдавалось тобі на своїй практиці дійсно з людиною, котра не хоче, да, котру треба мотивувати, тому що вона може, а не хоче, якому, не знаю, принципам, можливо, да, тому що він, ну, явно може, в нього там великий-великий стек і досвід, але ось щось його, ну, не в даній конкретній ситуації, але в цілому, да, але щось не йде. Чи вдавалось тобі вирішити таку ситуацію?
Так, залежно від того, чого він не хоче. Дуже часто не хоче, тому що перенавантажений. Тому що в людини там, умовно, не знаю, 2 FTE, він працює по 12-16 годин на добу, і так чи навіть там п'ятий місяць, і він же, ну, він дихати не дуже хоче, не те, що працювати. А в таких ситуаціях так, пробуєш розвантажити, спілкуєшся з його безпосереднім менеджером по технічній частині, розплановуєш його навантаження, щоб воно стало трошечки менше, потім людина починає вмикатися. Але часто є такі тролі. Мені дуже подобалось, колись була на одній з конференцій розподіл там на ельфи, тролі, хобіти, гобліни. І там були тролі, які дуже-дуже здібні, дуже можуть працювати, але вони активно не хочуть цього робити. Активно це вони будуть всіх інших підбурювати, цього не робити. От з такими ні, з терористами перемовин не ведуть.